Так, всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні знімаю так трошки відео, то попереднє було вже все було про віночок. Про віночок я вже, по-моєму, то із Оленем вже все розказала. То ще я вишила отакий от від чарівної країни. Такий. Зараз прев'ю покажу. Видно вам кардинал на гілочці. І що навіть не приклеїла. Бачите, що спинка вон є, ще не приклеєна. Кардинал на гілочці. От. І ще має бути до нього отакий от, ой, отака от ніби китичка. Ну, китичку можна зробити, причепити і таку якусь, може, золотисту, може якусь. Так само буде досить, досить так цікаво. Так, по цьому що скажу, що це набір для вишивання чарівної країни ФЛК 450, 1002 одиниці бісеру, тут бісер тільки і 12 кольорів бісеру. Як бачите, залишилося, от, всіх кольорів полишалося, кожного потрішки, не так дуже багато, але все одно полишалося. Треба їх всіх, ну от, показую, ви вже всі бачили, вже всі знаєте ті набори від чарівної країни, вже не буду так дуже, дуже детально. От, і ще має бути отут причіплена така велика намистина між тим і тим. Ну, мається на увазі між ліхтариком і самою тою китичкою ще така велика намистина має бути причіплена. Так, це ще не заклеїла спинку, і, відповідно, ще не причепила тої намистини. Ну, отакий ще. Це був подарунок від Люби, моєї коліжанки, наскільки я пригадую, то я так його вже буквально 31 січня ще щось би захотілося вишити, то я його ще так вхопила 31 січня, то я його вишила 31-го, вишивала і тоді, по-моєму, 1 лютого закінчила, якщо я не помиляюся. Отакий от кардинал. Так само буде іграшка. Так, новорічна іграшка. Чи іграшка на ялинку, чи новорічна іграшка. Ялинкова така прикраса. Так, по цьому. Так. Також почала вишивати сорочку. Почала вишивати чоловічу сорочку. Так, тут що є? 3-4, по-моєму, кольори синіх, якщо я не помиляюся, чорний і три кольори таких, ні коричневих, ні рожевих. Не, ну, то не рожеві, то навіть не можу, такі пастельні якісь Кольори коричневі. Коричнево-рожеві, коричнево-червоні, вишневі, ну щось таке. Ну, воно більше до коричневого ніби. Ну, не зовсім і коричневий, але 220, що тут є 221 і це є 223. І між ними ще має бути 3721, ну я ще ним не вишивала. Ну і сині кольори. Чорний і синій. Чорним зашиваю оці, от такі от ті, що по одному там хрестику. А темно-синій, оце от сетло, то зашиваю темно-синім 939. Оце я вже почала вишивати. Не знаю, вишивала скільки там, 8 днів чи 7 днів. Вже пальця наколола, то вже, якщо видно, о, тут, то вже палець заклеюю і тоді так вишиваю. Та видно, що наколений палець. О, тут наколола вже пальця собі. Та. То вже заклею лейкопластером і тоді вишиваю, так, щоб не колоти. Чого наколола, бо це, напевне, 16-ка, ну, напевно, точно так, як я бачу, що це 16-ка тканина, і ще й чорним, і тим темно-синім. Вишиваю в три нитки, щоб було більш таке набите, забите полотно, щоб, ну, мається на увазі, щоб воно більше було таке зашите, не світилося. Ну, як бачите, то тут видно, от що, о, бачите, що воно не світиться. Темний колір не світиться. Ну, десь там, десь не де, але то так, якась волосина, але він не світиться. Так, ну це ще не все. Ну, мається на увазі, це ще не кінець, ще отут ті зірочки маю подошивати, це ще не повністю весь, так воно має бути зашито. Камера передає його темніше, наскільки я бачу, навіть той темно-синій, то воно його передає таким чорним, хоча, можливо, через те, що сьогодні такий похмурий дощовий день. Так, сьогодні у нас що, 12 лютого, по-моєму, якщо я не помиляюся, чи 13 вже лютого. Так, кілька днів не знімала, бо ну, навіть не було що знімати. Вишила той один іграшку одну від чарівної країни, і от почала ту сорочку, то що там ще навіть не видно нічого на тій сорочці, що там почала вишивати. Ну, так вже трошечки більше видно. Ну, вечорами в'яжу, як казала, я і в'яжу вечорами, там вже безрукавку зв'язала, тут ще почала якусь кофту типу в'язати, щось таке. А ще коліжанка Люба мене почала питатися, хтось там її, котра з її дочок хоче такий, чи то кардиган буде, чи щось.
З бабусиних квадратів, якщо ви пригадуєте, то я вже собі вчора так попробувала отакі от бабусині квадрати. Ну, і розрівняти рівніше, та й вони тоді вирівнюються. О, отакий бабусиний квадрат, отакий самий, оцей чуть-чуть інакший. Бачите, по-іншому, навіть чуть він ніби менше за розміром, мав би бути однаковий, але може чуть менший. Ну, то таке, то можна їх, потім вони коли будуть зшиватися, то вони потягнуться один до другого. Так, отакі от бабусині квадрати я вже попробувала. Пишу коліжанці, що вже навіть скинула фотографію, що я отакі от нав'язала, а вона каже, пише до мене, що вона так само вже попробувала. А спочатку казала, що не вміє. Ну, там є різні, то я так само по відео подивилася, то по відео можна нав'язати їх різних. Ну, я щось таке почала в'язати, не знаю, що я там з них придумаю, може якісь щось таке цікаве придумаю. Може, це буде якийсь типу не коврик, а якийсь такий невеличкий коврик коло ліжка, може, це щось буде якесь покривало. Ну, не знаю. Не знаю, я ще не знаю, я ще поки що в'яжу. Поки що отакі от нав'язала тих квадратів кілька, ну, 4 штуки от нав'язала, так просто ввечері вже вчора почала. Ну і поки що займаюся сорочкою. Сорочка, як бачите, вишиття тут є багато, бо тут майже, майже повністю має бути вона зашита. Ну, не зовсім вся, але там буквально дуже мало пустого місця залишається, але дуже, майже, майже вся мала би бути зашита. Ну, потрошки, потрошки, та й буду просуватися. Богу дякувати, що у нас, принаймні в нас спокійно. Я розумію, що по інших містах є обстріли, є все, ну, у нас, Богу дякувати, у нас спокійно. Так що, чим можемо, ми допомагаємо. І от останньої цієї неділі, ні, попередньої неділі ми збирали гроші в церкві на армію, то вже вчора священник написав, що передав ті гроші як адресну допомогу. Ну, якійсь певній бригаді через когось передали. Так що, як би не було, чим можемо, тим ми допомагаємо, молимося завжди за воїнів. Ну і помаленьку просуваємо свій культурний фронт. Вже тут люди вже мені кажуть, всякі сусіди, що вже там щось насіяли. Я кажу, то ні, я ще нічого не сіяла, ще навіть не ходила на базар, нічого не купувала, ніякого насіння. Вже треба буде піти щось купити, то тоді вже буду сіяти. Ну, що, таке коротеньке, напевно, сьогодні буде відео, бо навіть не знаю, що вже вам більше тут розказувати. Ото почала ту сорочку, ну, я ж кажу, почала ту сорочку, кілька днів вишиваю, то не вишивала, бо то ще ходила на масаж, а вже минулий тиждень то вже Майже цілий тиждень потрошки вишивала кожного дня. І багато не годен вишивати, бо, я ж кажу, маленький хрестик і ще й повністю зашито, і воно важко, через те наколюється рука, палець. Ну, але трошки вишиваю, трошки заліплюю <laughs> палець лейкопластером, та й так вишиваю. Так, на дворі ще нічого не робиться, бо ще вже не зима, але, як ти казав, і ще й не весна. Ще воно таке, ну ніби вже погода тепліша, але все одно ще є такі дні, що дуже вітер, є такі дні, що холодно, що дощ падає. Ну, тобто ще коло землі ще нічого неможливо робити. Чекаємо вже ближче до весни, вже буде якась робота. Щось таке десь моя кицька нявкає, не знаю де. Десь вона вже влізла, чи вона може де на ганку лишилася зачиненою, чи щось, бо вже нявчить. Ну що ж, буду, напевно, прощатися. Всім па-па, до зустрічі. Зустрінемось в наступному відео.